Вітаю всіх! Хочу зробити відео на таку тему. На саміті G7 Україні виділили кошти без цільового використання. Сказали на будь-які потреби, але перш за все потреби ЗСУ. Давайте так. Оці кошти, які були виділені Україні на саміті G7, куди вони підуть взагалі у нас? Давайте подивимось, куди ці гроші підуть, які виділили. Вони не мають цільового призначення. Ось куди вони підуть? Так, от карта влади вилазить відразу. Скажу чесно, частина грошей дійсно піде на захист країни. Піде. Влада буде дерибаніти, але частина піде на захист однозначно. Так, ця колода. Куди підуть гроші з G7, які виділили для України без цільового призначення. Куди ці гроші підуть? Знову також лицар Пентаклів, дивіться. І десятка мечів – це неприємна тема. Тут, знаєте, як руйнування, перше все. І гроші. Одні гроші, гроші і гроші. Туз кубків. Ви знаєте, це як для наших це як результат. Ось крутий результат, надавали бабла. Яка краса. Але частково ці гроші підуть, ви знаєте, от лицар Пентаклів – це ще як подорож, рух, пов'язаний з грошима, командировки. Тобто, знаєте, як на фінансування влади ще нашої вони підуть. Таке йде мені. Так, ось, третя колода, саме найцікавіша. Куди підуть гроші, які виділили на саміті G7 без цільового призначення. Давайте. Тепер дивіться. Ось вам цікаво, правда? Ось те, що правда. Вони часть грошей, звісно, якщо казати, а якщо брати десятку на потреби, тільки четверта частина, 40%, 100, 40% піде куди треба. Ці інші гроші підуть, розумієте, куди? Не мені це вам розповідати. Тому, як завжди, все в нашій країні.